Пишете, чому не лисенятко? Бо, знаєте, не всім дано зрозуміти вислів, коли любиш, треба відпустити. Завдяки заради життя гарного, доброго життя в гарних руках лисенятка, для того, щоб він міг побачити світ, я його відпустила. Бо ви не знаєте, що таке два кобелі у дворі. Ну, Ред в мене кобелів на дух не переносить. Він і лайка тут ганяв, розумієте, і лисенятка він ганяв. Ви не знаєте, що таке два кобеля. Я не хочу обирати в жодному разі між одним або іншим, тому лисенятку повезло більше, ніж якби він залишився у мене у дворі. Якби він залишився у мене у дворі, я не знаю, чим би то могло скінчитися. От і все. Але якби, ну, якби його не купили, звісно, я б його каструвала, сидів би він у мене в вольєрі, або він в вольєрі, або Редя в вольєрі. Ви такого хотіли життя для лисенятка? Я такого життя не хоті-, не хотіла йому. Тому завдяки, заради лисенятка, заради його щастя і гарної, гарного життя, він поїхав в нову сім'ю. Да, Редюшик? Бо Ред у мене конкуренції до мами, якщо це кобель, він не терпить. Та й все.